Чи повірила б ти, якби я сказав, що існує фрукт, який може працювати як справжній пилосос всередині твого тіла? Ні, це не перебільшення. Йдеться про фрукт, який буквально допомагає очищати артерії зсередини, знижувати ризик інфаркту, посилювати кровообіг і навіть захищати тебе від передчасного старіння. І найвражаюче, майже ніхто не знає, як правильно вживати цей фрукт. Так, ти, мабуть, уже чула про нього, але правда в тому, що 90% людей не мають уявлення, на що він справді здатен. Його назва – гранат. Той самий фрукт, наповнений червоним насінням, який більшість людей ігнорує в магазині. Але сьогодні ти дізнаєшся, чому його варто вважати справжніми природними ліками для серця, шкіри, мозку і навіть для профілактики серйозних хвороб, таких як рак. Почнімо з того, що гранат – один із найдавніших фруктів в історії. Цивілізації стародавнього Єгипту, Греції та Персії вже вважали його священним. Він був символом родючості, довгого життя та відновлення. Але те, що давні народи інтуїтивно відчували на основі досвіду, сучасна наука сьогодні підтверджує в лабораторіях – гранат – це справжня сила. Новітні дослідження показали, що він може допомогти зменшити накопичення жирових бляшок в артеріях, так, саме тих бляшок, які викликають інфаркти, інсульти та багато серцево-судинних захворювань. Одне дослідження, опубліковане в науковому журналі Atherosclerosis, спостерігало за пацієнтами, які щодня пили натуральний гранатовий сік. Уже через кілька місяців рівень закупорки артерій знизився до 30%. 30%. І все це без ліків, лише завдяки силі цього фрукта. А як це працює? Пояснення криється в комбінації біоактивних сполук, що містяться в гранаті. Ми говоримо про поліфеноли, флавоноїди, таніни, антоціани, складні назви, але з простою та потужною дією в нашому організмі, вони борються з внутрішнім запаленням і нейтралізують вільні радикали, які діють як іржа в наших клітинах. Один із найважливіших ефектів цих сполук – підвищення вироблення оксиду азоту, речовини, що розширює кровоносні судини і покращує циркуляцію крові. Завдяки цьому кров краще тече, тиск знижується, серце працює з меншим навантаженням, а артерії стають менш схильними до закупорки. Тобто гранат – це справжній природний очищувач вен і артерій. І на цьому все не закінчується. Гранат не тільки допомагає серцево-судинній системі, але й має неймовірний вплив на інші частини тіла. Дослідження показують, що він може покращити пам'ять і когнітивні функції, зміцнити імунну систему, захистити нирки і навіть полегшити біль у суглобах, спричинений хронічними запаленнями, такими як артрит. У деяких дослідженнях екстракти граната показали пряму дію на ракові клітини, особливо при раку передміхурової залози та молочної залози, допомагаючи гальмувати ріст пухлин. Звісно, він не замінює медичне лікування, але його використання може стати потужним доповненням для профілактики. А тепер найшокуюче, більшість людей не вживають гранат правильно. Багато хто просто п'є готовий магазинний гранатовий сік або купує промислові капсули, думаючи, що роблять усе правильно. Але справжня сила граната міститься в його насінні, м'якоті та особливо в шкірці, так, у шкірці. Саме там знаходяться найпотужніші речовини.
Викидати це – все одно, що купити нову машину і викинути двигун. Щоб отримати максимум користі від граната, ідеально подрібнити весь фрукт у блендері з невеликою кількістю води, шкірку, насіння, все разом, а потім процідити. Смак злегка кислуватий, але дуже освіжаючий і енергетичний. Також можна кип'ятити шкірку і робити лікувальний чай, або додавати насіння в салати, йогурти чи смузі з іншими фруктами. Якщо ти п'єш це домашній натуральний сік, зроблений з усього фрукта, щонайменше 3 тижні поспіль, то вже почнеш помічати ефекти. Більше енергії, менше здуття, кращий стан шкіри та стабільніший тиск. І майже немає серйозних протипоказань, лише в дуже специфічних випадках, наприклад, для тих, хто приймає антикоагулянти або має алергію, але це може пояснити будь-який лікар. Загалом, це надзвичайно безпечний, недорогий і легкодоступний фрукт. Але користь від нього не лише внутрішня. Гранат також є одним з найкращих природних союзників краси. Завдяки високому вмісту антиоксидантів він допомагає запобігати передчасному старінню, бореться з окислювальним стресом у клітинах шкіри та покращує еластичність. Тобто, він захищає тебе зсередини і водночас робить тебе молодшою зовні. Це я природний ботокс, тільки у формі фрукта. І тепер я тебе питаю, як фрукт із такою кількістю переваг може бути настільки недооціненим? Може, тому що людям складно його їсти. Чи просто через брак інформації. Якою б не була причина, після того, що ти дізналася сьогодні, гранат точно займе особливе місце на твоїй тарілці. А якщо ти знаєш когось із проблемами тиску, холестерину, діабету, запалення чи ризику для серця, це відео може стати подарунком. Надішли його цій людині. Покажи цей контент. Тому що це може виглядати як звичайний фрукт, але насправді це може бути саме те, чого комусь бракувало для покращення здоров'я. А тепер напиши в коментарях, чи використовуєш ти гранат у повсякденному житті. Чи пробувала змішувати цілий фрукт у блендері? Чи знала про всі ці ефекти? Я хочу знати, як ти від сьогодні будеш використовувати цей природний артеріальний пилосос.